У Галицькій райдержадміністрації відбулося засідання круглого столу, на якому обговорювалося питання про організацію дозвілля дітей та молоді. Ця тема є особливо актуальною у час так званої техногенної цивілізації, коли виник феномен молодіжної культури. Якщо раніше вона не ділилася умовно на молодіжну і дорослу, і всі, незалежно від віку, співали одні й ті ж самі пісні, слухали одну і ту ж музику, танцювали одні й ті ж танці, то тепер усе змінилося, у тому числі і у стосунках батьків і дітей, та й загалом у способі життя. Тож, як виховати в суспільстві дитину, молоду людину, організовуючи її дозвілля так, аби вона виросла повноцінною особистістю, при цьому не обмежуючи її прав, інтересів і потреб.
Молодь представляє майбутнє країни, а тому її настрої, поведінка і самопочуття є своєрідним барометром, який вимірює загальний політичний і соціально-психологічний клімат у даному суспільстві. Вчора в Галицькій райдержадміністрації відбулося засідання круглого столу, на якому обговорювалося питання про організацію дозвілля дітей та молоді у минулому році, проблеми і шляхи їх розв'язання. У засіданні взяли участь представники органів влади району, освіти та відділу внутрішніх справ. У сучасної молоді інші інтереси, тож організовувати для них дозвілля непросто.
Зараз більш цікаве дітям у нас, наприклад, ми виграли цього року по програмі «Бібліоміст» шість комп'ютерів, які в нас є у нашій районній бібліотеці і в трьох населених пунктах району. І що цікаво, що зараз потягнулася молодь власне в наші ці інформаційні центри. І знаєте, що багато уваги ми зараз приділяємо клубам за інтересами.
Працівниками правоохоронних органів району систематично проводиться профілактична робота як з особами, які вже вчинили правопорушення, так і в загальному з молоддю.
Ми проводимо і перевірки їх, як ви нам задавали питання, щоб їх не було вживання ними алкоголю, перебування їх без контролю в нічний час зараз. Ми проводимо рейди. До цих рейдів ми залучаємо, крім працівників міліції, ще працівників різних соціальних служб, які працюють там в справах сім'ї і молоді. І з цими працівниками ми в вечірній час, зокрема після двадцять другої нуль нуль, робимо рейдові перевірки розважальних закладів.
Нарада за круглим столом проводилася не просто як планова, тут обговорювалися усі аспекти дозвілля учнів та молоді району при співпраці і координації роботи управлінь, відділів та структурних підрозділів районної державної адміністрації.
Ця нарада відбулася не тільки заради наради, найперше, щоб її просто провести, тому що це був би найбільший абсурд і найбільша несенітниця у нашій роботі, якщо б ми працювали саме так. Я гадаю, що наша сьогоднішня робота, наш круглий стіл, він був доволі конструктивним.
В якому плані? Ми не можемо говорити, знаєте, оця фраза «діти – наше майбутнє» і робити все, і у цій системі не бачити дитини. Це найперше. Потрібно по кожному факту, по кожній дитині мати реальну ситуацію.